Всім привіт! Всіх вітаю з святом! Всіх вітаю сьогодні з Рождеством Христовим. І нехай це чарівне свято наповнить ваше життя світлом, теплом, радістю та благополуччям. Бажаю вам мира, добра, кохання, сімейного затишку. І нехай ангел-охоронець оберігає вас від усіх негараздів. Божого благословіння всім нам і спокою, тиші і миру. Вітаю вас від всього, ну, щиро від усього серця. Сьогодні я до вас ненадовго і тільки з привітанням. А зараз колядка від Дениса. Він сьогодні до мене заїжджав, поколядував, я вам записала, тому буде вам привітання і від Деньки ще. Всього вам самого найкращого. Зараз працюю, тому відео у мене не виходять. Ну, може, буде трансляція ще сьогодні. Всім пока-пока. І з святом вас, мої любі.
Да, можна поколядувати.
Можна.
Коляд, коляд, коляда, дід на бабу погляда, неси, бабо, кулемет, я зіб'ю тобі шахед. При свічках, щоб не сиділа, онучат наших гляділа. Байрактар неси з-під стріхи, діткам нашим він на втіху. Е, Щоби орки повтікали і доріг до нас не знали. Е, Попрохаєм коляду, забери від нас біду. На болото ти піди і мішечок потруси, до Кремля е, неси остачу, щоб бункерна та кляча е, з'їла тую всю біду і опинилася в аду.
Ура, молодець, так і буде.